Люся, може б тобі нарешті заміж вийти? За кого? Ну, а що, мало придурків? Тетянко, а для чого ти малюєшся? Ти і так гарно виглядаєш. Я й без плаття виглядаю гарно, але ношу. Дружина чоловікові. Знаєш, я чула, що в Африці є племена, де чоловіки продають своїх жінок. Скажи, а ти б мене продав? Я б тебе подарував. На прийомі у лікаря. Лікарю, скажіть, будь ласка, а це правда, що краще спати ногами на захід? Дорогенький мій, краще спати цілому на заході. Пінгвин і зебра прийшли до фотографа. Вам фото кольорове? Ні, вистачить чорно-білого. Ти вчора назвав мене дурепою. Признайся, що ти дуже жалієш про це. Справді, я дуже жалію, що ти дурепа. Дві подруги, одна другій. Чому ти до цих пір не виходиш заміж? А для чого? Краще я подарую щастя багатьом мужчинам, ніж нещастя одному. Бабця приїхала в гості, онук радісно. Ура, бабусю! Тато нарешті покаже фокус. Який фокус? Казав, якщо ти ще раз до нас приїдеш, він на стінку вилізе. Чоловік дружині. Щось мені твій капелюшок ну зовсім не подобається. Ну не можу я на голову вдягнути пляшку горілки. Татку, пам'ятаєш, ти казав, що даш мені сто баксів, якщо я перейду у п'ятий клас? Ну, звичайно, пам'ятаю. Вітаю! Я тобі зекономив.